Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я хочу запропонувати таночок для наших дівчаток-калинок. Давайте для початку розучимо основні рухи. Перший рух на програш ми ставимо ручки на пояс і робимо вихилясики. Вправо, вліво, вправо, вліво. Давайте разом зі мною. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодці! На перший куплет ми з вами робимо пружинку. Ніжки разом, колінця разом. Ми згинаємо ніжки і повертаємо тулуб в сторону. Раз, стали рівненько. Два, стали рівненько. Разом зі мною. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Наступний рух на другий куплет ми будемо з вами робити полички. Ставимо ручки перед собою і робимо нахили ручок. Раз, два, раз, два. Ще нам в цьому русі повинні допомагати ніжки. Ніжки трішки пружинять. Ось так. Раз, два, раз, два. Зрозуміли? Разом зі мною поставили ручки і пішли. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодці! Далі третій куплет. Ручки в нас залишаються на місці, і ми з вами імітуємо, як ми рвемо калинку. Підняли ручку, опустили. Підняли, опустили. Разом зі мною. Раз, два, раз, два. Ніжки так само у нас пружинять. Розумашки мої. Далі йде у нас програш, знову пружинка. Раз, два. Раз, два. Наступний в нас четвертий куплет. Ми піднімаємо ручки догори, долонька дивиться на долоньку, піднімаємось на носочки і гарно кружляємо. Кружляємо, кружляємо, показуємо, які ми гарні з вами калинки. Молодці. І останній рух – каблучок. Ми з вами ставимо ніжку на п'яточку. Ось так. Раз, приставили. Два, приставили. Разом зі мною. Раз, два, раз, два, раз, два. Розумашечки. А зараз давайте це все спробуємо під музику.
Приготувалися. Зараз буде пружинка. Раз, два, раз, два, раз, два. Тепер поличка. Тепер як рвемо квітки. Програш. Пружинка. Кружляємо, ручки догори підняли і кружляємо. Зупинилися. Каблучок. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей і чекаю на ваші відео.